Всім привіт, всім добрий день. Яку красу, да, я вам показую сьогодні. Це парк, знову парк. Калішський центральний цей парк. У нас підхолодало, не так тепло, як було. М? Тому сьогодні вже трошки діти. І гуляємо парком. Гуляємо, просто гуляємо. Тому показую знову вам красу. Е, трохи знімаю. Ми з Тамарою ходимо парою. <laughs> Тут багато таких всяких е, маленьких статуеточок зроблених. Тому трошки вам покажу парк, а тоді побачимо, де ми побуваємо ще. Парк дуже теж старий, він був заснований ще там теж чи в чотирнадцятому, чи в якомусь там сторіччі, дуже е, давній. Ой, тут все скільки качечок. Качечок багатенько. І раніше в цьому парку було дуже багато е, всяких скульптур. Тоді парк перестроювався сто разів. Ось такий гарний, гарна водойма така для них зроблена. Бачите, скільки їх тут качечок. Там навіть є будиночок для качечок. І голуби тут. А, і зараз покажу вам, навіть тут є такі автомати, де можна купити корм і погодувати качечок або голубів. Ось такі автоматики. О, скільки ж воно тут коштує? Два, два, два злоти. О, а там що, качка нирнула чи рибка? То стільки пішли ті. Два злотих. І там кидаєте, там висипається корм і можна їх погодувати.
Гуляючи цими доріжками, можна уявити, скільки тут пройшло ніжок, гуляючи за скільки століть. Бо цей парк полюбляли городяни, ну, з давніх-давніх времен. Ой, білочка, білочка, білочка рижа. Дивіться, яка красунька. <laughs> Оп-оп-оп-оп. І білочки є. Парк дуже гарний, дуже багато тут дерев таких висаджених. Ну, навіть видно по деревам, вони дуже здоровецькі, і оскільки їм уже тисяч років, хто зна. Ой, який ось червоний. Чи це каштан? Да, каштан червоний, який гарний. А дерево, ось дивіться, яке. Воно впало, його зломило, його вдарила блискавка. Але воно живе. Це чудово. Просто чудово. Тут парк такий, от як парк ухожений з газонами, рози ось будуть, порозквітнуть. Гарно. А, пахне так. І раніше в цьому парку було дуже багато отаких статуй, але вціліла ось одна оця Афродіта. Ну, не пам'ятаю, з якого сторіччя. От мені так наче з шістнадцятого сторіччя. Ну, може і ні. Оце така одна статуя вціліла Афродіта. Але раніше було їх тут всяких дуже-дуже багато. Гарний парк, спокійний, тут завжди люди гуляють. А ще є ось такий тут сонячний годинник. Я взагалі, ви знаєте, що мене тут дивує? Коли ходиш по всьому місту, і тут так голосно співають птиці, я спочатку думала, що це в рупорі, <laughs> в рупорі цей звучить по місту. Ось бачите, отакий ось сонячний годинничок є, але зараз сонця нема, тому не можна подивитися час. І птиці співають ну, так голосно. Бузочок цвіте, ну теж вже відцвітає.
Так, ми в магазині в польському. Подивимося, так, що це тут у мене, що по чому тут є. Ціни, ой, так, буду балакати, тому що музика грає, щоб не заблокували. Ціни, ось дивіться, буду так потрошку показувати. Ну, множайте на скільки там, на вісім, вісім з половиною. Ну, я злотів у нас в Черкасах купляла по дев'ять. То, мабуть, умножати на дев'ять треба. Горошки три двадцять дев'ять, кукурузка три тридцять дев'ять, огірочки всякі, ось помідори є в'ялені сім дев'яносто п'ять. Горчичка, кетчупи, всякі соуси. Ну, то товари всі схожі такі, знаєте, з нашими. В принципі, і в нас в магазинах таке все майже все є. Ну, тільки тут воно по-польськи написано. п'ятсот грам три дев'яносто, два дев'яносто дев'ять, кілограм три дев'яносто дев'ять. Бачите, ось цукор. Це що у нас? Це борошно в них називається, тортова. Мука тортова. Екстра ціни не бачу. В яку кошт, в який кошт рис два дев'яносто дев'ять, три п'ятдесят дев'ять. Ну, такі ось ціни. Бачите, всякі риси. Крупи нема такого, як у нас там, знаєте, є оці, ось воно навіть ось пшоно є, а тут нема гречки. Крупа, а ні, є крупа, ось така, типу пшенична, це я такого перший раз бачу. В общем, ну таке всяке, всяке таке, як і в нас. Кокосове. В'ялена, що це вишня в'ялена, чи що воно? Да, це сухофрукти всякі, горішки, сухофрукти. Печиво. Крак, крак, кракуски якісь чотири сорок дев'ять. Ось отаке американське печиво три двадцять дев'ять, три п'ятдесят дев'ять трубочки. О, мілка, три дев'яносто дев'ять, отакі печенюшки.
Треба буде подивитися, по чому у нас це. Ну, грубо говоря, чотири, чотири на тридцять дві гривни, а по чому у нас цікаво. Та десь і в нас так само. Але ж тут люди заробляють набагато більше. Макаронів усяких різних. Оце чаї в них якась тут проблема. Я не бачу чаїв розсипних. У них тільки все... А, ні, оце ж, мабуть, ось розсипний чай. Чи... Так, мабуть, розсипний. Але взагалі... А, ну да, є розсипний. Вон такий якийсь. Кави. Кави, кави. О, Долмеєр є. Але щось нема ціни на Долмеєр. А, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять злотих Долмеєр. Це ми в магазині Діно. Це не Бідрюнка, це Діно. Ось така кава Чібо. Ну, Долмеєр, считайте, двадцять п'ять на вісім умножайте, буде ціна. Ну, не дешевше. Я рахувала, що мені так само і дома купити, нема смисла від отсюда везти каву якусь. Кавунчики продаються, малинка така гарна по вісімнадцять злотих, клубничка, полуничка є. Ну, все є, виноград, персики. Все на світі. Молочка. Молочка дійсно в Польщі смачна, всякі сирочки, сметанки, все, все непогане. Ну, але мені здається, і в нас оце все оце таке теж є. Всякі десерти, отаке, все-все є. Всякі оці вкусняшки, ось такі, як я Денису купляю. Все те саме. Сметана. дванадцять відсотків, чотири тридцять дев'ять. Ну, таке греческий йогурт, ось млеко Віта, два шістдесят шість. Йогурт натуральний. Злотий шістдесят дев'ять. А, ну і залишилось показати, мабуть, тільки ось всякі пиви, що по чому. Я в них не розбираюся взагалі вообще. Тому можете просто подивитися, кому це цікаво. Ось тут і ціни показую, і які, які тут пива є. Бо я в них не розбираюся взагалі. Жатецьке якесь. Ну, чотири по нуль п'ять, дванадцять сімдесят шість. Хайнекен. Багато тут всякого добра. Добра, добра. Милослав якийсь. чотири сорок дев'ять. Ну і тут всякі чіпси, всякі снеки до пива, до всякого такого кільця. Всяка всячина.
Ой, яка краса. Схожу і любуюся цим містом. Хоча зараз така в нас дубаріна холодіна.
Таке враження, знаєте, що зараз сніг піде.
Страшне. Ну, тринадцять градусів сьогодні, прям дуже, дуже так не жарко. Тому все, на сьогодні все. Підемо додому чай пить та гріться. Всім пока!